Доброго всім вечора. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні день пройшов плідно. Трішки з чоловіком попрацювали. Про що зараз і покажу. Так, знайшла матеріал. Зараз поріжу його, а якщо де буде рватися, то порву на тоненькі смужки, тоді в клубочок його і далі тоді побачите. Ось вистругала собі такий крючок і зараз попробую ним в'язати. В принципі, ось перші дві петлі вже я зробила. Важкувато, але виходить. Основна проблема, треба просто отут більше, щоб там дужче зарізати, щоб було легше зачіпати. А так працювати можна. Ну що, ось початок вже покладений. Серединка в нас є. Зараз додаю ще матеріалу і продовжую далі. Ось додала ще шворочки. І зараз буду продовжувати, якщо хто не здогадався, це у нас буде кружок на підлогу. Або можна на табуретку.
Звичайно, результат я покажу. А поки я в'яжу коврик, щоб було чим топити, чоловік пиляє дрова. Проти сонця було трошки незручно знімати, не все видно, що знімаю. Це чоловік пиляє короб, де вікна вставлялись. Котики гуляють. Значить, скоро весна. Морози у нас продовжуються. Ось дов'язала я свій коврик, круглячок, невеличкий. Ось для такої табуреточки якраз піде. Це перший він.
Тим більше, як я вже казала, крючок саморобний. Це я робила сама. Трішечки він недороблений, тому важкувато було ним працювати. Ну нічого. Зроблю з більшого, з товщої гілки. І думаю, що вже вийде він правильний. Тоді буде і легше в'язати. Ось такі ось справи. На сьогодні це все. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.